Всім привіт! Ви на каналі hontaruk UA, і в цьому відео ми поговоримо про нову тапалку від екосистеми Pixelverse, до речі, яка вже зібрала 5,5 мільйонів інвестицій, що досить таки непогано. Давайте перейдемо в мій телеграм-канал, я одразу вам покажу пост, я робив його ще 8 червня, сьогодні вже 13, тому якби ви були підписані на мій телеграм-канал, ви вже могли б зайти в цей проект. І давайте подивимося, що ж тут таке. Pixelverse – це екосистема, що складається з трьох основних продуктів, побудована в стилі кіберпанк і пізніше буде інтегрована через свій блокчейн Pixel Chain. Будують продукт імениті особи, як екс-менеджер лістингу на Binance з проекту Zerion Trust Gross the Edges. Що потрібно робити? Потрібно просто перейти в бота. Я вам, до речі, посилання залишу якраз на цей пост з інструкціями. Переходите в бота, тикаєте і заробляєте жетони, клеймите токени кожні 8 годин. Тобто можете тапати, а можете і ні, просто заходити один раз 8 годин і збирати токени. Можна брати участь в боях, плюс набивати рейтинг, прокачувати робота, виконувати завдання, підписки і забирати нагороди, запрошувати рефів, ну і, звісно, чекати на лістинг. Лістинг, до речі, має бути вже в цьому місяці, в червні, тож не тягніть, а встигніть хоча б трошки та заробити цих токенів, щоб хоча б щось можна було заробити. Не знаю, яка буде, звісно ж, ціна при лістингу, але надіємося, що зможемо тут непогано заробити. Тож, давайте не будемо далі тягнути і переходимо на екран мого телефону і дивимося, що потрібно робити наглядно. Що ж, ось ми знаходимося в боті. Тут все як зазвичай. Нажимаємо кнопочку Старт, у нас відкривається менюшка і нажимаємо Launch Bot. Тим самим запускаємо бот, де ми зможемо фармити токени. Ось запустився бот, як бачимо, в мене вже повний, тобто кожні 8 годин ви можете збирати. Ви можете тапати по екрану або просто кожні 8 годин збирати. Я нажимаю і все це додається на мій баланс. Як бачимо, все це додалося. Тепер, в принципі, я так само можу тапати, коли заповнюється шкала, то ви можете не чекати, коли прийде 8 годин, можете тапати, кому це цікаво. Але я цього не роблю, просто кожні 8 годин заходжу і збираю. Що ж, далі в нас тут є ще нагороди. Якщо перейти сюди, тут нажимаєте Claim і кожен день можна заходити, забирати винагороду. Сьогодні шостий день підряд, 60 токенів я забираю, нажимаю Claim. Все, я забрав. Далі є Daily Combo. Це щось схоже на Hamster Kombat, тобто постійно там є клітинки, потрібно пересовувати картинки. Я от зараз нажму, але в мене чомусь перестало сюди заходити. Не знаю, може це якийсь баг чи глюк. Ну, в принципі, неважливо. Але, о, зайшло. Зайшло, це добре, заодно покажу, як це робиться. Я вже знаю сьогоднішнє комбо. До речі, перейдіть в мій телеграм-канал, я там постійно публікую нові комбо кожен день, як на Hamster, так і на PixelTap, ну і, звісно, по інших проектах і різні класні промки по біржах. Так ось, як це робиться? Так, перший, зараз я знайду. Так. Перший у нас оцей. Ви просто зажимаєте і перетягуєте.
Ось так зажали, перетягнули. Далі наступний. Так, два рази по ньому тапнули і перетягуєте. Все. Так, знову наступний. Так, наступний танк. Головне не помилитися. Так, і наступний ось цей. Так, стоп, танк чомусь нам не став на місце. Ставимо. І наступний ось цей. Ставимо. Перевіряємо. Все, я плюс лям 300 тисяч заробив. Нажимаю Claim. Все. Таким чином теж можна заробляти кожен день на комбо. Ще раз повторюсь, підпишіться на телеграм-канал, там я викладаю нові комбо. Далі можна перейти на завдання. Тут, як бачимо, є різні завдання. Можна приєднатися до телеграм-каналу, до їхнього твіттеру, зареєструватися на сайті, ну і так далі. Можна ставити, як бачимо, лайк, ретвіт. Все, за все це ми отримуємо токени. Далі, якщо нажати вверх, тут тижневий рефератор, тобто хто більше рефералів запросив, <laughs> тут на першому місці я просто в шоці, 289 тисяч рефералів, це просто ого-го, ну, в принципі, неважливо. Нам до таких результатів ще йти і йти. От тут же є кнопочка «Запросити», тут ви можете теж запрошувати ваших рефералів. Як бачимо, запрошуйте друзів, отримуєте плюс 2000 токенів, як в кого є преміум в Телеграмі, плюс 10 тисяч токенів і плюс 5% за ваших друзів і 1% з другого рівня. Нажимаєте кнопочку «Запрошуйте друзів» і тим самим копіюєте своє реферальне посилання. Далі тут є ще боротьба. Тут ми можемо грати. Я вже, до речі, прикупив кілька тут у домашніх улюбленців. Так, ну, в принципі, ви тут одразу можете нажати кнопочку «Боротьба». Давайте нажмемо. Тут в очікуванні бою, і хвилину ми тут повинні тапати. Хто кого перетапає, той і виграв. Тапаємо на кружечок і ось так. Хто перший натапає, той виграє. До речі, <laughs> я тут ще, якщо чесно, ні разу не виграв, але була така інформація, що тут неважливо, виграли ви чи програли. Головне, чим більше проводити боїв. Якщо чим більше боїв ви проводите, тим більший, скоріш за все, буде дроп. Тобто дроп теж від боїв буде залежати, приймаєте ви тут участь чи ні. От, швидко, я, звісно, тут же <laughs> токени постійно програю, але думаю, це не так страшно. Заходжу просто кожен день, кілька боїв проходжу, при всяк випадок і все. Ось. Так, я, в принципі, трошечки перемотаю, щоб не затягувати. Ось все, як бачимо, я програв. Мінус 5000 токенів. Можна почати нову гру, можна просто вийти. Давайте вийдемо, не будемо більше програвати. Ось, як бачимо, в мене теж тут ще є улюбленці і є купити улюбленця. До речі, давайте купимо. Купити за мільйон монет. Давайте візьмемо. Ось. Так, де він, де він, де він у нас?
Що ми там взяли? Ось такого улюбленця ми купили. Можна його модернізувати. Нажимаємо модернізація і тут можна піднімати рівні. Підніміть рівень за 5000 монет. Піднімаємо. Далі за 20 тисяч монет. Піднімаємо. Як бачимо, тут є максимальна енергія, віднова і сила. Все зрозумів. Давайте ще трошки. Ось таким чином ми прокачуємо улюбленців, і потім ми можемо ними знову ж таки грати. Вибираємо улюбленця, вибираємо боротьба і далі граємо. Там виграємо чи програємо, вже залежить від вас. Але, як я сказав, в умовах дропу є, щоб потрібно грати, тому що від цього теж буде залежати дроп. Так що неважливо, виграєте чи програєте, хоча б там кілька разів в день заходьте і грайте. В принципі, на цьому все. Ось така прикольна тапалка від Pixelverse. Кому відео було корисним і цікавим, ставимо, звісно ж, вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Всім удачі і до нових зустрічей.